Так, друзі, всім привіт. Покажу вам Octavia ще одну А п'ять. У нас зараз А п'ять ця з'явилась і Логан з'явився. Логан трошки до роботи, треба от задні двері пофарбувати кусочками. Бачите, тут комусь вистачило розуму зробити ось такі речі, попшикати. Ну, не знаю, десь вм'ятини були чи, можливо, корозія. Позапшикували. Так, Логан, в принципі, пару подряпин, адекватний досить. Десятий рік, тут сто тридцять, по-моєму, пробігу в цьому Логані. Такий лауреат, гарний, вісьмиклапаний теж. Ну, вже фактично залишилось зашити кермо, підфарбувати задні двері, навіть задня шторка є. Ну, таке полірування, дрібнички, навести лад, і він буде теж готовий. Логан десь плюс-мінус, я думаю, ну, тиждень-півтора, напевно, тому що черга на фарбування. Ну, тиждень-півтора він буде готовий. Друзі, що це за автомобіль? Це Octavia, дванадцятий рік, наскільки я пам'ятаю. А значить, що в неї було? Покажу зараз, дивіться. Бачите, це її оригінальна задня кришка. Вона була цюкнута в неї. Ну, даби не нічого не придумувати, ми її показуємо. Ну, тобто в автомобілі, в автомобілі заїхали в задню кришку. Заїхали в задню кришку. Це вже кришка стоїть інша. Треба переклеїти скло. Ну, тут такий сказати удар, що сильний не дуже. Кришка відкривалась, закривалась навіть, ну, але була пом'ята. І цюкнуто було тут, десь отут на капоті. Не сильно. Чуть-чуть. Тобто вона десь її цюкнули взад і вона догнала чуть-чуть передній автомобіль. Але тут сто двадцять дві тисячі оригінального пробігу. Тут гарна комплектація. Передній парктрон, задній парктрон, ксенон, поворотний, поворотні туманки, а, легкосплавні диски автомобіля, релінги, круїз-контроль, шкіряне кермо, навігаційна система присутня, мультимедіа, двохзонна кліма, підігрів передніх сидінь, механіка шість передач. Тут регулювання, підігрів і складання дзеркал. Ну, дуже гарна комплектація. Вона в такому от стані приїхала. Автомобіль за кордоном продався не через якісь проблеми, через те, що ну, був нюанс, було таке невелике Д Т П по ньому.
Тут все ціле залишилось, цюкнулось тільки капотом і задня частина. сто двадцять два пробігу, друзі. Це великий аргумент, щоб користуватися таким автомобілем довго і нудно. дев'яносто кіловат, Саха, самий простий, самий звичайний, самий класний бензиновий двигун компанії ВАГ з лінійки Т С I тих років. Найпростіший, в принципі, і найдобротніший бензинка. І сама, в принципі, оптимальна по їзді. Ціну складу десь на протязі, я думаю, ну що мені залишилось? Я вклею скло заднє. Рахуйте, звідси треба вирізати з старої ляди і вклеїти в нову ляду от сюди скло. Це мені там по часу, я не знаю скільки. Можливо, я це зроблю завтра. На... Ні, завтра неділя. Завтра не зроблю. Ну, на момент виходу відео, це буде, певно, понеділок або вівторок, можливо, вже скло буде і стояти. Задній двірник треба поставити, помити, легка хімчистка. Та і все. І шкодовка буде на повному бойовому ходу. Дуже крута машина буде, в дуже гарному стані. По коштам поки що не скажу. Ну, все залежить від того, що мені це все обійшлося, бо я не пам'ятаю точно. Тому так. Цікаво, телефонуйте. Логан теж, ну що тут, друзі, бачите, от низ дверей покрасити. Оці плямки три пофарбувати виходить. Ну, ця дверка буде фарбована, ця дверка буде фарбована. Він закритий, ключі в іншому місці. Ну, в принципі, що тут? Полірування. Полірування таке, прибирання, хімчистка, перешити кермо. Та й теж можна сказати, що часу багато не буде. Десятий рік, лауреат, К сім М, п'ятимісний. Є навіть задня поличка. Ну, лауреат — це чотири подушки airbag, електрозеркала, це, в принципі, такі всі його плюси. Ціна, я думаю, буде десь, ну, точно не скажу, але, можливо, шість там з хвостиком невеликим. Зроблений, готовий. Побачите. Ну, все. З вами, як завжди, друзі, був канал Avto Razbor. Рубрика, рубрика «Що є свіжого на продаж». Я вчора закидав, чи там позавчора, я не знаю просто, коли я викинув це відео в нет. Постійно доїжджають автомобілі. Зараз евакуатор цей, Івеко вже поїхав наш, цей евакуатор. Водій сьогодні теж сідає, їде, грузить лафет і теж їде на Швейцарію. А вже є куплені знову автомобілі. А що є куплено? Є куплено дві зафіри вже точно. І, можливо, буде куплена зараз ще одна автівка. Ну, не знаю. Все залежить від того, чи зможемо ми її придбати. Також є придбаний У нас вже талісман шістнадцятого року, гарний, сто вісімдесят пробігу. Талісманчик. Якщо буде вам цікавий талісман, то телефонуйте. Ну все, друзі. Вітаю вас з святом. Сьогодні яблучний спас, наскільки я не помиляюсь. Зараз подивимось, яблучний ніби. Якщо я помиляюсь, то вибачте мене. Да. Яблучний спас. Минулого тижня був медовий. Всім, друзі, гарного настрою. Бережіть себе і своїх близьких. Всім добра, всім пока.